Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Рівненській області, за словами очевидців, водій автобуса грубо розмовляв з військовослужбовцем, який зайшов у транспортний засіб. Згодом чоловікові вручили повістку. Одна з пасажирок автобусного рейсу селець Дубровиця Рівне Людмила Главацька вирішила надати розголосу інциденту, що трапився під час спілкування водія маршрутки та українського захисника. Згодом журналісти зв'язалися з ТЦК, аби підтвердити, чи справді керманич отримав повістку. За словами жінки, військовий у формі підсів у автобус у Сарнах. У захисника в руках були пакунки та рюкзак. Тому він сказав, що гроші передасть згодом, адже не може їх дістати. І що ви думаєте, водій грубим, нахабним голосом сказав: "Ні, давай зараз, я вам не довіряю". Військовий тихенько поставив свої пакети, зняв рюкзак, дістав гроші, заплатив і тихенько сів на задніх місцях у маршрутці, написала очевидиця. Разом з тим вона зазначила, що у військового майже всю дорогу на очах були сльози. Також вона констатувала, що боєць якраз таки їхав додому після другого поранення. У коментарі журналістам речниця обласного ТЦК та СП Тетяна Камерістова підтвердила, що цьому водієві справді згодом було вручено повістку. Цей документ передбачає обов'язковість приходу до центру комплектації, а потім проходження медичного огляду задля визначення придатності для мобілізації. Окрім того, начальник обласного департаменту інфраструктури Федір Мисюра повідомив ЗМІ, що мав розмову з перевізником, який пообіцяв йому, що звільнить скандального водія. Ще один неприємний інцидент за участі військовослужбовців 81-ї окремої аеромобільної бригади Олега, прізвища редакції відомо, та водія автобуса Тернопіль-Рівне стався 14 липня на Тернопільському автовокзалі. Зі слів пасажира, водій відмовлявся його перевозити і грубо висловлювався. 14 липня я зібрався їхати до своїх побратимів на Рівненщину, пройшов на Тернопільський автовокзал, показав касирці документи, що підтверджують мою участь у бойових діях на Донеччині. Вона видала мені квиток. Я мав їхати о 13:20 на автобусі Тернопіль-Рівне. Після цього підійшов з цим квитком до водія автобуса. Глянувши на мене, на квиток, водій почав висловлювати своє невдоволення. Він казав, що ми обіцяні, смердючі військові. Чого він має мене безкоштовно перевозити і взагалі так ніяких прибутків не буде, а солярка дорожчає. Коли я чув всі ці незадоволення, то мені було незрозуміло, за що він так зі мною говорить. Я вже був готовий заплатити, аби тільки не вислуховувати про безкоштовний проїзд, каже пан Олег. Почувши перепалку між пасажиром та водієм за військовослужбовця, почали заступатися захисники та жінки. Якийсь хлопчина проводжав дівчину і почув нашу розмову з водієм. Він втрутився і запитав водія, чому той відмовляє перевозити мене. Водій довго не думав і почав ображати нецензурною лексикою нас обох. Жінки, які стояли поряд, не витримали і втрутилися в перепалку. Вони сказали, що їх чоловіки та сини також воюють і бачили таку картину. Їм неприємно. Одна з жінок підійшла до водія і запропонувала заплатити кошти за мій квиток, якщо він не хоче везти безкоштовно І зневажає правила. Все ж таки він погодився мене пустити в автобус, але всю дорогу я вислуховував погані слова про те, як військові знахабніли. Вже у Рівному не витримав і думав, що надати йому стусанів, але люди сказали, що те того не варте, зізнається військовослужбовець. Жінки, які були зі мною в автовокзалі у Рівному, сказали, що цей водій неадекватний, він веде себе як справжній хам, і моя з ним сварка не перша. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.